Всім доброго дня. Ми живі, здорові і воду п'ємо. Мої співуньї промочують горло, щоб горланити з більшою силою. <laughs> Які вони кумедні. Оцей півник у мене продається. Оце його мамаша. Ось, а може це. А оце батька. А який? Я його собі залишу на цей період, сезон. А який красивий. Петушара. Оцей теж продається. Це теж. Та йди отсюда. Це теж їх дитина, ось його батько. Ось батько і син. А ось оце мамашки. <laughs> Ось оце. Гріз Сендрі крос. Оце від них яйця брала і ті два півня. Оцих сріблястих я вже поріжу, тому що їм оце вже, мабуть, четвертий сезон буде. Ось вони. Це я яйця їх виписувала в Полтаві на інкубаторі Крос Гріз Сендрі. Сама їх вилуплювала, доглядала з цыпляток. А це такі курочки. Їх у мене, мабуть, п'ять штук залишилось, вони вже старі.
Несуться так собі. Оце їх доця. Ось дві доці прибігла. Чим вони отлічаються? Ось тут срібляста і чорна голова. А в її, в їх дочок ось на голові коричневе є. Ось їх видно. Ось, це від них, від тих курочок, це дітки. Оце ось дві старі. Ось, стара шкірка. Красиві. О, оце їхня доця. <laughs> Такий і чорненький від них. Така ж любопитна. Це теж від них такі. Ось о, стара шкірка. А то поруч, поруч доня її. Ось іще одна доня. І оцих старих треба вирізати. Вони вже дуже старі. Ось іще одна стара. Красотун. Оце безцінний півник. У нього батько брезгальський, породистий. А така. Він, коли світить сонечко, <laughs> він такий яскравий. Оце вони минулого року, я оце з їх, з оцих, з оцієї пари збирала яйця. Ось Гріз Сендрі і оцей півник був. Вони такі ручні. Ось, зліва мама, справа синочок. Тікаєш. Прибігли, хочуть кукурузи. Це в отому ось коробку у нас кукуруза. Що таке куриця? Кукурузу ми любимо.
Що ти співаєш? Не дочекалися. Це коли нічого знімати, нічого не нав'язала, я познімаю курей. Півник, треба тебе фоток наробити, виставити і продати тебе. Ось оце різниця по вазі. Ось оце домашня курочка. Ото Гріз Сендрі, м'ясо яїчний крос. Наскільки, наскільки оця менше. Перевернули відро. Там водичку, якщо поклювати у відрі, вона вкусніша. Оця шпірка перевернула. Вони люблять у мене відра облизувати. Якщо мішанку, яку приношу, їм перевертаю завжди. Ой, курі думають, що ти води принесла і ходить нас знімає. Яка нахалюка, не хазяйка. А це стара гвардія сидить. Це вже такі старі шкірки. Оці рижі і оці дві. Уже їм <laughs> років по чотири. Тут уже з рижих треба порізати. Ось о дві. Такі, що очі мружать. Вони якось і кучкуються так по, по віку. Прийшов, прийшов. Куриці наїлись ви, да? Я їм винесла буряка.
Знаєте, які красиві. Ну, от красиві вони, да. А так як давали їм характеристики, що і по п'ять, по сім кілограм ростуть, із чотирьох місяців несуться, та не було такого. Аж ніяк. І навіть це я поудаляла ті старі відео, де я їх ще циплятками знімала, як вони росли, все. Люди теж питали, чи несуться в чотири місяці. Кажу, ні, не несуться, і вага зовсім не така була, і були такі спеціалісти, які писали: ой, та ти не так кормиш, та все в те не так, і то не то, і то не сьо. Ну, кажу, покажіть своїх. Ви знаєте, за роки три-чотири я нігде не бачила відео за оцих курочок, які <laughs> у п'ять місяців почали нестись, і в яких вага була по сім кілограм у півнів. Якщо хтось десь таке відео на Ютубі побачить, дайте мені ссилочку, я подивлюсь. Але за стільки років мені ніхто не надав такої інформації. Це так часто буває, коли птицефабрики отак замутять якийсь крос або куплять його. Ну, це з Іспанії був крос. Починають його піарити, рекламувати, а воно виходить не таке. І люди так відразу кидаються, купляють, потім бачать, що не то, щось не то, і охолоджуються до цього, так сказати, купляють. Он курочка каже, що я правду кажу. Починають переходити на інші породи та кроси, а про цих забувають. І таких прикладів уже немало. І були такі і до цього випадки, і до цього моменти, що дуже розрекламована порода або крос у звичайному такому господарстві не показувало і половини заявлених функцій. Що у них не відняти, то це, що вони дуже красиві. Надкрасиві. І такі їх доці такі, доці виростають такі. І ще, ще одне в їх перевага. Вони дуже спокійні, вони дуже компанійські, привикають до господарів, і ще вони не летять, вони не перелітають, вони не тікають, вони не летять. У їх навіть, навіть, оце за скільки років їх тримаю, ні в якої курочки навіть думки такої не мелькало, що їй треба кудись перестрибнути і кудись перелетіти.
Тому що деякі породи є дуже літаючі. А це ні. Тіпулька, ти. Тіпочка. Тіп-тіп-тіп. <laughs> Всі дуже спокійні.